Вітаємо у новому вогняному випуску БВ Гриль. Сьогодні ми приготуємо соковитий сендвіч з рваною яловичиною на керамічному грилі. Ставте вподобайку і поїхали! Для приготування ми маємо такий чотирьохкілограмовий бріскет. Це найніжніша соковита частина яловичини з легким ароматом. Зрізаємо зайві шкірки та жир. Тепер за допомогою шприца начиняємо м'ясо бульйоном, або, як в нашому випадку, жиром від запікання качки. Це додасть м'ясу насиченого смаку. Підготуємо спеції. Змішуємо спеції для м'яса, копчену паприку, перець, сіль і сухий часник. Добре змащуємо бріскет спеціями з обох сторін. Додаємо американську гірчицю та ретельно розтираємо. Тепер можна ставити бріскет на вогонь. Розпалюємо наш керамічний гриль KAMADO BONO. Наливаємо воду у тару для водяної бані. Додаємо бруски для копчення, кладемо м'ясо смажитись на непрямому жарі. Смажимо при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Далі загортаємо бріскет у фольгу та пергамент. Відправляємо у гриль, доки температура м'яса не сягне дев'яносто два — дев'яносто чотири градуси. Відслідковуємо температуру за допомогою спеціального термометра зі щупом. Не забуваємо підливати воду у тару для водяної бані. Процес приготування може зайняти від чотирьох до шести годин. Поки м'ясо готується, приготуємо соус. Розбиваємо яйце, додаємо олії, збиваємо блендером. Додаємо діжонську гірчицю, солоні огірки, зелену цибульку та кріп. Перемішуємо до однорідної маси. Тепер наріжемо помідори, моцарелу. Чиабату розрізаємо вздовж. Змащуємо чиабату олією та підсмажуємо на грилі.
Коли м'ясо досягло потрібної температури, знімаємо з гриля. Після приготування бріскету потрібно дати відпочити хвилин двадцять-тридцять. Лише подивіться на це. М'ясо вийшло ніжним та соковитим. Внаслідок довгої термічної обробки бріскет розпадається на волокна, і його легко рвати. За допомогою спеціальних кігтів для м'яса подрібнюємо яловичину. Нарешті готуємо сендвічі. Змазуємо чиабату соусом. Додаємо руколу, помідори, моцареллу. Зверху викладаємо яловичину. І завершуємо композицію картопляною соломкою. Сендвіч з рваної яловичини готовий. Це надзвичайно смачно. Щоб повторити такий результат, тримайте наш рецепт. А чи готували ви бріскет на грилі? Пишіть в коментарях, діліться відео з друзями-гурманами. Та підписуйтесь на канал БВ Гриль. Попереду ще багато цікавих рецептів. До зустрічі!